Сьогодні в палаці культури Саксагань зібралося чимало дітей разом з їхніми батьками. Тут на них чекало одразу дві вистави. Перша шока шоу, головні герої якого улюблені всіма дітьми солодощі Емендемс, чупс та Кіндер Сюрприз. До свята залучились також волонтери фонду Українська перспектива. Ними були підготовлені солодкі подарунки майже для півсотні дітей Саксаганського району. Ми, як організація, як волонтери. Как люди, которым не безразлично это все предпринимаем все меры, действия, все наши усилия, чтобы более-менее отвлечь их психологически от этих всех переживаний. Участвуем во всем этом и приносим праздник радость детям. Одразу по закінченню солодкого шоу відбувся показ лялькової вистави Котячий будинок. Сюжет створений за мотивами п'єси казки Самуїла Маршака. Головний і досі актуальний лейтмотив спектаклю взаємодопомога, небайдужість і повага до ближнього. У цій виставі вперше були використані ляльки-маріонетки. Сьогоднішня благотворительна акція якраз той позив, щоб діти й объединяли, щоб они не забывали, что все одно добро всегда побеждает зло, і что дружба єдина. І они должны протянуть друг другу руку, улыбнуться і сказати, мы ми всі братья, ми всі едины на этой землі. Вступая в новий 2015 год, мне хочется мені хочеться пожелати першу очередь добра, мира, единения. І пусть кожний думає, що е рядом с тобой находится твій настоящий друг. Для багатьох дітей-переселенців це перше велике свято з часу переїзду до Кривого Рогу. Діти кажуть, від побаченого отримали велике задоволення. А їхні батьки вважають організацію подібних заходів важливою частиною новорічних свят. Нам дуже приємно побувати на праздники Нового року. Мы очень маленькие еще, но мы потихоньку приучаем ребенка к таким культмассовым секторам. Нам приятно, что приворожания не забывают нас и устраивают новогодние торжества. Так, да, когда я был маленький, я ходил на подобные праздники. Сейчас мои дети они тоже ходят на такие праздники. Я считаю, что так должно быть. И их дети пусть тоже ходят на подобные организованные праздники. И Я люблю Новый год за то, что можно встретить ну, это праздник, который можно встретить с семьей. Много радости и подарки. Мы, конечно, у себя, когда были в Луганске, у нас праздник Новый год особый праздник. У нас папа Дед Мороз, у нас свое там вот, как бы сказать, это новогоднее шоу. Мы ездим, поздравляем деток. В этом году мы не ездили, не поздравляли, но ми везде тут участвовали У вас Спасибо этому городу, що он нас прийняв. он нас тут до сих пор ми здесь.